Ну що ж, ця дровітня відпрацювала 2 роки. Бачите, що з плівкою. Ультрафіолет її нищить. Треба зробити її більше інакшої конструкції. Ну а поки що тут ховається наш котик, їсть ковбасу. Приніс третю мишку та поміняв на ковбасу. Котик вийшов зі свого будиночку. Зараз будемо міряти майстерню. Зробив розмітку. Ширина 2,80, довжина 3,20. Ще доводиться трошки підсипати глину, бо дуже низько за рівнем. Цим буром копаємо з котом ями. Ямка буриться приблизно на 40 см. Ну що ж, ми з котиком довго працювали, залили вчора бетоном. Перевіримо, як воно грає. По васервазі грає, та? І так грає. Добре. І ось оці 6 стовпчиків залили. Знімай вже шнурок, він нам не потрібен. Давай. Трохи конструкцію засипало снігом, але то нічого. Працюємо далі. Робимо каркас. Отже, приставляємо брус до кутника, сверлимо 4 отвори і з іншого боку. І фіксуємо шурупами. І виходить ось така конструкція стовпчика. Ну, ось такий вигляд підсобного приміщення на етапі монтування брусів. Вже ночір, каркас зроблений і поклав 8 листів шиферу. Таке приміщення, і тут буде захищено від дощу та снігу простір. І в цей робочий простір вилізло оце чудо перевірити роботу. Ну як тобі? Чого ти прокинувся поночі, а? Посилив каркас веранди ось такими перемичками. Тут по периметру всюди, а також всередині на несучу конструкцію теж буде перемичка. Вже посилено і зверху, і посередині перемички зроблені для того, щоб була міцна конструкція. Зі старого паркану нарізав ось таких патичків і робимо ось такі ребра жорсткості. Це як каркас, і він буде як кріплення для пластикових панелей. Укріплюю каркас, а мені тут помічник допомагає. Перевіряє на міцність. Так?
Штучне освітлення, степлер, васервага потрошку замерзає, але картина потроху вимальовується. Встановили і фіксуємо пістолетом. А ця морда їсть сніг. Смачно, так? Ну що ж, вийдемо в наше підсобне приміщення. Ось таким чином конструкція. Тут же збираю майбутні двері. І ось захист від снігу. Всередині сухо, а зовні ось отаким чином воно захищено від снігу та дощу. З цього боку теж іде поєднання в єдину композицію з верандою. А тут у нього персональний вхід в його квартиру. Ну і, звичайно, вихід. Зараз вже зима скінчилась, іде дощ. Маємо ось такі двері. Отак все щільно закривається. Для котика віконце. Тут ринва з каналізаційної труби дуже ефективно відводить воду. Отаке підсобне приміщення, захист від снігу та дощу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!